19 років людина мала групу інвалідності, а в цьому році їй не надали. Захворювання стосується онко і це кишечника. І таке повідомлення до мене прийшло в особисті, і людина не знає, що робити. Адже має обмеження і має це захворювання і лікується кожного року. Я завжди говорив у своїх відео, що на сьогоднішній день сам алгоритм оцінювання змінився. І на першому етапі стоїть не саме захворювання, а стоїть обмеження життєдіяльності. Хоча, коли ми беремо постанову 1338, ми бачимо там чітко, при яких захворюваннях є підстава подачі на оцінювання, які захворювання дають право на групу інвалідності. І в людей часто виникає питання, і працівники ЕКОПФО часто навіть маніпулюють цим питанням, що дане те чи інше захворювання не входить до постанови 1338. Тобто, якби не захворювання основне, але в постанові є захворювання, яке дає право на групу інвалідності. І якщо цього захворювання немає по постанові, значить не може бути групи. Дивіться, на сьогоднішній день оцінювання – це вже ціла наука. І ми, як я вже говорив, повторюся, оцінювання обмеження життєдіяльності. Я з людиною почав розмовляти і кажу, от ви розумієте своє захворювання, а яке ви обмеження маєте по цьому захворюванню? Як це захворювання впливає на вас і на ваше життя кожного дня? Людина не змогла відповісти. А даний момент, от на сьогоднішній день, потрібно доводити. І я вже говорив, що є алгоритм, як доводити обмеження життєдіяльності. Тому що даний алгоритм прописаний в наказах Міністерства охорони здоров'я. Єдине питання, що є накази, їх потрібно правильно вибудувати, ці накази. І в першу чергу, коли людина стикається з захворюванням, а Конституція України завжди говорить, не може бути хтось чимось обмежений, а хтось має привілеї. Тобто, навіть це стосується захворювання. Якщо в людини є те чи інше захворювання, і його немає в жодному нормативно-правовому акті, І якби це не є підстава для групи інвалідності, але людина з цим захворюванням може отримати групу інвалідності, якщо вона доведе, що дане захворювання обмежує життєдіяльність по критеріях. Трудова діяльність, тобто людина не може повноцінно виконувати свою роботу кожного дня. Тобто або потрібно змінити умови праці, або змінити години праці, орієнтація, спілкування, пересування, основні критерії. І це потрібно доводити. А алгоритм дуже легкий з однієї сторони, як довести. З іншої сторони, складний в чому? В тому, що лікарі не чують пацієнта і не хочуть працювати знову. Не всі, але, на жаль, дуже багато по наказах Міністерства охорони здоров'я. В першу чергу, коли у людини є захворювання, його потрібно виявити, його потрібно діагностувати, і його потрібно прив'язати до міжнародного класифікатора захворювань. В людини є проблема, вона відчуває цю проблему, але навіть про нього не знає. Вона приходить до лікаря. Лікар повинен направити на аналізи, на інструментальні дослідження. І саме ці аналізи, інструментальні дослідження дають підставу розібратися і зробити висновок, що це за захворювання. І дане захворювання ми вже прив'язуємо до міжнародного класифікатора захворювань. МКХ-10 на сьогоднішній день. З 27-го року МКХ-11 буде. Це важливо. І ви вже розумієте, яке у вас захворювання і його код. Потім з даним захворюванням ви лікуєтесь. Ви проходите лікування стаціонарно, амбулаторно чи в домашніх умовах. Потім вам потрібно дане захворювання, залежно від того, яке воно, коли воно відбувається, довести про свої обмеження. Верніше, до своїх обмежень. Доводити знову через інструментальні дослідження, через лікарів, що дане захворювання дає обмеження життєдіяльності. Відповідно до міжнародного класифікатора функціонування життєдіяльності.
І оцей весь алгоритм дає підстави правильно зібрати документи, якщо лікарі все правильно оформлять по алгоритму, принести документи на ЕКОПФО, а ЕКОПФО вже на підставі цих документів зобов'язано прийняти рішення. Тому якщо ми будемо брати об'єктивно, ЕКОПФО не встановлює обмеження, що часто нам говорять, та це ЕКОПФО робить. Ні. ЕКОПФО встановлює обмеження на підставі медичних документів. Не може ЕКОПФО встановлювати просто так. Їм потрібен доказ. І вам його треба взяти, цей доказ. Пройти ті чи інші дослідження, а ті чи інші дослідження з кожним захворюванням мають різні дослідження, верніше. Ви самі розумієте, для кардіології одні дослідження, для травматології інші дослідження, для онкології ще інші дослідження. І якщо ЕКОПФО має сумніви, вони має право відправити на дообстеження. Але основним етапом це є проходження цього шляху встановлення обмеження життєдіяльності, встановлення захворювання, встановлення цього захворювання до міжнародного класифікатора захворювань, проходження інструментальних досліджень – це не швидкий шлях. Це все потрібно робити до ЕКОПФО. І тоді на ЕКОПФО встановлюється група інвалідності. Чому я на консультаціях це розповідаю і по нормативно-правових актах говорю про ті чи інші інструментальні дослідження? А часто навіть не направляють на них. Там, наприклад, велоергонометрія у нас на сьогоднішній день для пацієнтів з кардіологічними захворюваннями закрита. Велоергонометрія. Не відправляють. А якщо відправляють, там щось пишуть, функціональний клас взагалі не виставляють. Або тиск не вимірюють під час проходження велоергонометрії. Або, наприклад, викидають, наприклад, кардіограму, так як у мене це робилось. Тому треба розуміти, шановні, що сам шлях отримання групи інвалідності починається не з моменту просто взяли бумажки, подали. Треба вже розуміти, що там написано, ким там написано, що зроблено для того, щоб написано, і що потрібно зробити, і який кінцевий результат.
Якщо потрібно розбиратися з вашими документами, потрібна консультація, звертайтесь до мене. У мене всі консультації на підставі нормативно-правової бази. Всім гарного дня!